Подаруйте дитині дитячий город. Важко уявити собі літній відпочинок на дачі без веселих дитячих голосів. У кожній родині є діти і онуки, які проводять літо за містом разом з батьками, бабусями і дідусями. Здавалося б, ось вони, помічники по саду і городу, які можуть і полоти, і садити, і поливати, але не все так просто. Зверніть увагу, що маленькі діти постійно хочуть вам допомагати в будь-яких роботах на ділянці, і насіння сіяти, і картоплю садити, і траву полоти, і квіти поливати. Але ми, найчастіше, відправляємо їх грати, щоб не заважали під ногами. І даремно. Дуже швидко маленька дитина перетворюється на підлітка. Ось тут-то ми й починаємо його завантажувати різними садово-городніми справами. А він, не привчений до них, сприймає таку допомогу батькам як тяжку повинність, і після сімнадцяти років, за статистикою, взагалі перестає з'являтися на сімейній ділянці. Але все це можна легко змінити, якщо зацікавити маленьку людину, прищепити йому любов до роботи на землі. У цьому вам допоможе дитячий город, про який я сьогодні і хочу вам розповісти. Як створити дитячий город? Він може складатися з однієї або декількох, якщо у вас не одна дитина, грядок. Щоб дитині було цікаво, і він розумів, що це його особисті володіння, дитячий город розбивають осторонь від дорослого. Він повинен бути розташований так, щоб дитині було зручно підійти до нього з будь-якого боку. Грядки не повинні перебувати на відкритому сонці, інакше маленький садівник може перегрітися. Найкраще вибрати невелику ділянку в розсіяній півтіні, наприклад, під старою яблунею. Щоб дитина відчувала різницю між своїми і дорослими грядками, їм краще надати незвичайні форми – півкола, трикутника, овалу. Зрозуміло, що грядки повинні бути невеликими, щоб дитина могла доглядати за рослинами з усіх боків. Посильний внесок самої дитини в дитячий город залежить від його віку. Психологи рекомендують починати цю роботу з дітьми після чотирьох років. Зрозуміло, що внесок малюків в дитячий город буде мінімальним. Ви, дорослі, повинні і землю підготувати, і грядки сформувати, і борозенки намітити. При цьому всі свої дії ви повинні обговорювати з дитиною. Нехай він вирішить, якої форми буде грядка, що на ній буде рости, що і як ви будете разом садити і сіяти. Обов'язково купити малюкам набори дитячих садових інструментів, лопатку, грабельки, тяпочку, маленьку леєчку. Нехай разом з вами він своїми грабельками порихлить землю на грядці. А ось насіння він повинен посіяти сам, і полити посіви теж. Неважливо, що ви потім доробите за нього всю роботу.
Він цього навіть не помітить. Для старших хлопців якусь частину підготовчих робіт перекладіть на їхні плечі, але всі інші питання також вирішуйте разом з ними. Що садити на дитячому городі? Чим менша дитина, тим простіше повинен бути дитячий город. Для одного малюка цілком достатньо буде однієї грядки. Сіяти на ній потрібно всього потроху: моркву, редиску, ріпку, салат, горох, огірочки для відкритого ґрунту. Маленькі діти люблять все яскраве, тому по краю дитячої грядки можна посіяти нігтики і настурції. Ці невибагливі однорічні квіти будуть головною прикрасою маленького городика. І дитина з гордістю відзначить, що його грядка найкрасивіша, особливо якщо ви будете йому про це нагадувати. Якщо у вашій родині ростуть два або три малюка, обов'язково виділіть кожному окрему грядку, об'єднавши їх в загальний дитячий город. Але допоможіть дітлахам зробити кожну не схожою на іншу. Влаштуйте змагання, чия грядка краще. Тоді вони будуть дуже старатися доглядати за своїми маленькими городиками. Для дитини старшого віку можна зробити дитячий город, що складається з овочеягідної грядки і квіткової клумби. Туди можна додати кілька кабачків, парочку гарбузів, висадити чотири-п'ять кущиків суниці садової. А на клумбі посадити якісь невибагливі однорічники, які в наступному році можна буде замінити іншими. Головне, постійно спостерігайте разом з дітьми за ростом і розвитком рослин. Розповідайте їм про тих, які ростуть в дитячому городі. Потихеньку привчайте регулярно доглядати за ним. А уявляєте, яка буде радість, коли дозріє перший урожай? Нехай дитина сама висмикне першу редиску або зірве перший огірок. Помийте їх і зробіть своїй дитині салатик, який він заїсть з величезним задоволенням. А головне, постійно хваліть своє чадо за те, що він придумав такий гарний город і так добре за ним доглядає. Повірте, що в майбутньому ви отримаєте найкращого помічника, який із задоволенням буде працювати і в саду, і на городі. Культури і сорти для дитячого городу. Для дитячого городу потрібно вибирати самі невибагливі рослини, які при будь-яких умовах виростуть і дадуть урожай. Адже в разі невдачі малюк може на все життя розчаруватися в городництві, і другої спроби у вас вже не буде. Я хочу запропонувати вам кращі сорти овочевих культур для дитячого городу, смачні і багаті вітамінами, спеціально призначені для дитячого харчування. Морква. Гібриди: Ярославна, Медовий Спас, Дивоморква Болеро, Болтекс, Елеганс, Маестро, Романс, Сопрано, Лагуна. Сорт Шантане. Редис. Чудо Редис, Сора, Рондейл, Дієго, Меліто, Дуро, Селеста, Чемпіон, Рондар.
Гібрид цукрова голівонька. Ейпа. Сорти Пелагея і Орбіта. Салат. Сорти Кучерявець Одеський, Робінзон, Росела. Горох. Сорти Шугарфлеш, Асана, Зірка. Гібрид найраніший. Огірок. Диво-огірки гібриди Макар, Гектор, Конні, Мареса, Артек, Дублер. Кабачок. Гібриди Тапір, Амулет, Аріель, Кавілі. Сорти Беркут і Малюк. Гарбуз. Сорти Цукерка, Прованська, Мускатна, Росіянка. Для дітлахів шкільного віку можна зібрати готовий набір, в який входять гарбуз цукерка, горох шугарфлеш, соняшник горішок, кукурудза спірит, суниця алібаба, м'ята витончена, зайцехвост, чистець овечі вушка. Створіть для своїх дітей дитячий город, і ви доставите масу радості не тільки їм, але і собі.